Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я буду робити смачну та корисну запіканку. Для цього мені знадобиться 600 г курячого філе, 4 яйця, 150 г твердого сиру, сіль, приправка до курки, 10 г вершкового масла або маргарину, 3 столових ложки борошна, у мене цільнозернове, і 150 мл молока. За бажанням можна ще додати кріп. Філе нарізаю на невеличкі шматочки. Одразу його солю, додаю приправку, все за смаком, приправа і сіль за смаком. Знов все ретельно перемішую. Беремо наші яйця, ставимо в миску і починаємо їх взбивати. Зараз ми будемо робити щось на кшталт тіста. Взбили наші яйця, потрохи додаємо борошно, перемішуємо ретельно, щоб не залишилося комочків. Потім додаємо молоко, і знов перемішуємо. Натираємо сир на крупній терці. Сир натерла, тепер потрібно його додати до нашого тіста. І знов все перемішую. В більш глибоку миску ставлю філе, трохи його розрівнюю і заливаю нашою заливкою. Все ретельно між собою перемішую. Готово. Форму для запікання я смащую попередньо розтопленим вершковим маслом. Викладаю туди нашу суміш, трохи її розрівняла.
Все, зараз я буду відправляти її в духовку, розігріту на 180 градусів на 40 хвилин. Дивіться по своїй духовці, у мене духовка електрична. Ось така смачненька та корисна запіканка в мене вийшла. Вона ідеально підходить тим, хто сидить на дієті. Звичайно ж, її можна просто їсти, але тим, хто сидить на дієті, це буде дуже корисний обід або вечеря, бо вона в собі має багато білку. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Якщо готуєте за моїми рецептами, залишайте коментар.